Вітаю вас, дорогі мої підписники, на своєму каналі Ворожіння Таро. Сьогодні давайте розглянемо питання, яке турбує багатьох наших громадян, про масові обстріли. Чи будуть вони на протязі з 22 по 25 грудня, тобто на Різдво католицьке, а також чи будуть нас росіяни вітати, так би мовити, 1 грудня, чи будуть обстрілювати на, о, вибачте, 1 січня, тобто на Новий рік, з 31 грудня на 1 січня. Так, давайте розглянемо таке питання. Чи будуть масові обстріли з 22 по 25 грудня 2022 року? Друге, третє, 24 і 25. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, що я бачу. 22-го я не бачу обстрілів, я бачу, наоборот, ситуація в них в цей день переключиться з України на якусь іншу подію. Тобто Україна буде для них не ключовою. Але 23-го вийде якийсь указ, можливо, це буде указ Путіна. І <clears throat> дуже мені не подобається 24 грудня, так як я думаю, можливі атаки масові. Треба бути обережним, що ми навіть 25 грудня будемо після цих атак дуже довго відходити. Такі не сильно хороші карти. Не сильно хороші карти. Але, дивіться, після цих масованих атак нам таки прийде, дивіться, ще нададуть допомогу держави, нададуть допомогу інші держави, що нас буде спонукати йти вперед, дасть нам ще більший поштовх йти вперед до визволення своїх територій. Так, ну, як ото кажуть, не було би щастя, так нещастя помогло російською мовою. Так, тепер давайте розглянемо питання, що ж нас чекає в новорічну ніч. Чи зустрінемо ми її в тихій обстановці, чи під повітряну тривогу і обстріл України. Що нас чекає новорічної ночі? Чи будуть обстріли? Так, чи будуть обстріли новорічної ночі? Так, дивіться. В ніч з 31 грудня на 1 січня я не бачу масованих атак.
Ні, я думаю, що якщо й будуть якісь випускатися там ракети, це не буде масово. І це буде в деяких областях, це не буде по всій країні тривога об'явлена повітряна. І наші ППО, наші сили з ним справляться, ну то це буде щось незначне. Дай Бог, щоб так і було. Але ж дивіться, на Різдво 24-го треба бути дуже обережним. Щось буде страшне. Так, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.